Особливо для тих, хто досі сумує за Совєтським Союзом, розповідаю сьогодні про закатованого режисера у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Гелію Снєгірьова. Народився він чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у Харкові. Навчався на акторському факультеті театрального інституту, переїхав до Києва і став головним редактором Укркінохроніки. У п'ятдесятих почав друкуватися та вступив до спілки письменників. Популярність йому принесло оповідання «Народи мені три сини». Та переломним моментом для кар'єри Снєгірьова став тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Тоді йому було тридцять дев'ять. Снєгірьов зробив документальний фільм про мітинг у Бабиному Яру. Однак учасники, які зібрались на мітинг, окрім вшанування пам'яті жертв трагедії, мали ще одну мету. Вони хотіли висловити протест проти влади, яка планувала на місці розстрілів побудувати стадіон. Плівку вилучили негайно, його звільнили з посади головного редактора студії та понизили до рядового режисера. Знімати Гелію Івановичу вже не давали. Але друкуватись він іще продовжував. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році йому запропонували публічно засудити письменника Віктора Некрасова. Снєгірьов відмовився зрадити друга. Після цього його виключили з обох спілок, позбавили роботи та можливості публікуватися. У своїй книжці він згадував розмову з власним дядьком, письменником Вадимом Собком, героєм війни, який намагався переконати його, що зректися товариша – це нормальний радянський вчинок. Саме тоді Снєгірьов і вирішив написати книгу розслідування «Набої для розстрілу» про сфабриковану справу ес ве у, якою в тисяча дев'ятсот тридцятому році знищували українську інтелігенцію. Пізніше саме ця книга стане підставою для перегляду справи ес ве у і реабілітації засуджених українців. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році він робить ще один крок. Скликає прес-конференцію іноземних журналістів, зачитує відкриті листи до Леоніда Брежнєва та Джиммі Картера і заявляє, що зрікається радянського громадянства. двадцять другого вересня сімдесят сьомого року його заарештовують. У в'язниці він оголошує голодування. Тоді слідчі починають давати йому заспокійливі уколи. Після них він втрачає рухливість нижньої частини тіла, майже сліпне. У такому стані Снєгірьова змушують підписати таке фальшиве «соромлюсь і засуджую». Це зізнання друкують у газеті «Радянська Україна». Та друзі прекрасно розуміли, що воно нічого не варте. Паралізованого його перевозять до міської лікарні. двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Гелія Снєгірьова не стало. Тіло кремували без розтину, щоб неможливо було встановити, чим саме його лікували. Похований він на Байковому кладовищі. Замисліться, вглядіться в себе, зважте в собі вагу вспадкованої брехні, боягузтва, зради. Вглядіться, зважте і опалюйте, витравляйте в собі, не передавайте дітям своїм. Підписуйтесь на мій канал, тут оживають імена, які намагались стерти.